Я дякую маленькій школі за кучу приємних і яскравих вражень, за кучу нових друзів. Маленька школа стала для мене новою сім'єю. Я дуже дякую за це. Я дякую Оксані Олексіївні та Ларисі Анатоліївні за їхню сродну працю. Вони дійсно щиро займались нами. І дійсно це була їхня щира ідея, яку ми наслідували. І хочу ще додати від себе. Як президент маленької школи, великого бізнесу, наказую всім майбутнім поколінням сумлінно виконувати свою працю та підходити з надзвичайним ентузіазмом до неї. І ось все, що ми запам'ятали за 2 роки в маленькій школі. Економіка дихає через дірки в оподаткуванні.
Останні 2 роки я щовівторка відвідувала шкільний клуб підприємництва, маленьку школу великого бізнесу. Заняття в клубі змінили моє світобачення. У мене з'явилася мета – жити в своє задоволення.
Спогади про маленьку школу розливаються теплом моїй душі. І я хочу сказати щире дякую Оксані Олексіївні і Ларисі Анатоліївні за їхню неоціненну працю і за вклад в наш розвиток. Я хочу побажати їм креативних і амбіційних студентів і також великих досягнень у майбутньому.
А знаєте, чому акули не їдять економістів?
Напевно, професіональна етика.
Шановні Оксана Олексіївна, Лариса Анатоліївна, дякую вам, що вчасно відкрили мені двері до вашого клубу. Успіхів вам, творчого натхнення. Планова економіка враховує все в своїх планах, окрім економіки.
Економіст, який є тільки економістом.
Не може бути гарним економістом.
Маленька школа об'єднала так багато різних дітей, і всі вони стали великою, міцною сім'єю.
Діалог з клієнтом.
Кредит оформлений на вас?
Ні, на холодильник. Маленька школа великого бізнесу не просто навчала нас, а давала справжній урок життя, який точно знадобиться нам у майбутньому. Дякую вчителям, які віддавали нам всі свої знання і викладали всю свою душу. Бізнес – це мистецтво витягувати гроші з чужої кишені, не вдаючись до насильства.
Будь ласка, знайдіть мені одноокого економіста, а то я тільки чую подивитись з одного боку, подивитись з іншого боку. Спад – це коли ваш сусід втрачає роботу.
Криза – це коли ви втрачаєте роботу.
Рік назад, коли я прийшла в маленьку школу, я зустріла зовсім не схожих людей на себе. Але не дивлячись на це, я зуміла з ними подружитись. Я дуже дякую їм за це. Я дуже дякую долі, що я зустріла таких працелюбних людей. І я дуже дякую Оксані Олексіївні та Ларисі Анатоліївні за те, що вони настільки заохотили нас. Кожного вівторка я летіла на маленьку школу, не дивлячись на брак часу. І знала, що цей час я проведу незабутньо, і кожен день в мене буде як свято.
Економіст – це людина, яка знає про гроші більше, ніж людина, у якої є гроші.
Ідеї економістів мають набагато більше значення, ніж прийнято думати.
Насправді тільки вони і правлять світом. Oksana Олексіївна, ми обіцяємо вам, що в майбутньому ми обов'язково станемо перспективними бізнесменами.
Дякуючи маленькій школі, я розширила свій світогляд.
Дякуючи маленькій школі, я навчилася рентабельно розраховувати свої кошти і купила айфон.
Дякуємо! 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 Дякуємо!
Дякуємо! Дякуємо!
Дякуємо!